Батьківські обійми обов'язково мають бути у житті кожної дитини. У Європі вважають, що ми, українці, суворі люди. Є навіть думка, що ми не надто вже й любимо своїх дітей. А насправді європейці, звичайно, що помиляються. Дітей ми любимо, але ось обіймів часто дійсно соромимося, а даремно. Обійми покращують поведінку. Одна з базових потреб дитини – почуватися захищеною. Якщо цього почуття нема, страждає усе – емоційна сфера, і поведінка, і навіть фізичне здоров'я. Обійми допомагають дитині стати розумнішою. Дотики необхідні малюкові для нормального розвитку. Тактильний контакт – це сенсорна стимуляція, яка допомагає правильному розвитку мозку. Обійми допомагають малюкові зростати. Лікарі виявили, що коли діти позбавлені тактильних контактів, вони в буквальному сенсі гірше ростуть. Обійми покращують імунітет. Емоційний заряд у поєднанні з фізичним контактом з улюбленою людиною стимулює вилочкову залозу, яка регулює рівень лейкоцитів в організмі. А лейкоцити саме покликані боротися з різними інфекціями. Це найкращий спосіб зупинити істерику і взагалі зробити істерики рідшими. Річ у тому, що області мозку, відповідальні за регулювання емоцій, дозрівають у дитини не одразу, але тим швидше, чим частіше малюка обіймають. Обійми вчать дитину довірі. Обіймаючи малюка, ви даєте йому зрозуміти, що розумієте його почуття. Обійми підвищують самооцінку. Безумовні любов і турбота батьків дають дитині міцну основу, на якій будується її впевненість у собі. Обійми роблять дитину щасливішою. Просто тому, що мама поруч, але ця короткострокова дія, ще й довгострокова. Обійми допомагають дітям розвивати власні психологічні ресурси, оптимізм, почуття власної гідності, незалежність, впевненість у собі. Обійми потрібні просто тому, що ви любите свого малюка. І це найголовніша причина, що може бути приємнішим, ніж обняти свого улюбленого малюка.